Яскравий початок одних, неймовірний камбек інших, не менш трудова переможна крапка та п'ять голів на двох кубкових претендентів. Це, якщо коротко, про фінальний поєдинок із футболу зимової першості Закарпаття дві тисячі двадцять чотири між Севлюшем із Виноградова та Соколом із Холмківської територіальної громади. До речі, за поєдинком спостерігали представники тренерського штабу еф ка «Минай», головний наставник Желько Любенович та тренер воротарів Дмитро Бабенко. Уже на десятій хвилині чемпіон минулорічного турніру відкрив рахунок. Відзначився Адріан Пуканич один нуль. До перепочинку голів більше не було забито, хоч біля обох воріт неодноразово ставало гаряче.
Насамперед хочу подякувати нашим Збройним силам, що дають нам змогу ну, тут грати в футбол, діставати якісь моменти задоволення. І хочу ще раз подякувати, бо без них ми би, ну, ми би сьогодні не грали, це понятно. По-друге, готуємося, це зимнє первенство, це підбор состава, підбор гравців, це десь фізика, десь треба ще щось додати. Це, ці, ці ігри показують, що треба додати в чемпіонаті.
У другому таймі ситуація кардинально не змінилася. Знову м'яч пріоритетно контролював Севлюш, але й Сокіл не відсиджувався в захисті. На сімдесятій хвилині маестро Адріан Пуканич знову сказав своє бомбардирське слово. Виноградівці повели два нуль. Утім, Сокіл відігрався впродовж кількох хвилин дублем Едгарда Русина. Спочатку півзахисник білочорних удало зіграв на добиванні, а невдовзі продемонстрував і чудову індивідуальну майстерність. два два. Проте останнє слово виявилося за Севлюшем. Потужну багатоходову комбінацію своєї команди завершив Михайло Чедрик. три два на користь виноградівців.
Якщо подивимося по грі, то трішки такий валідольний матч получився. Да, ми самі собі зробили проблеми, дали почувствувати супернику, що він може повернутися в ігру. Він, в принципі, це і зробив. Но добре, що в кінці е, чуть прибавили, і той момент, що ми мали, використали і довели до, скажімо так, до завершення цей матч, нашу перемогу.
Матч віншувала традиційна церемонія нагородження з участю керівництва Закарпатської асоціації футболу та представників Холмківської територіальної громади. «Сокіл» уперше у своїй історії став фіналістом зимової першості, а «Севлюш» за останні сім років уп'яте виграв турнір.